Renault Espace дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель на сто шістдесят кінських сил, е, автоматична коробка передач, сім місць, офігенська комплектація, е, датчики сліпих зон, парктроніки вкруг, практично нова резина, повністю обслужений, панорама, електропривід сидінь, по матеріалам топчик, є вибір режиму руху, підсвіточки всякі декоративні, на стайлі це все у нас регулюється. Коротше, плюшок дуже багато, на YouTube повне відео, там постарався про все це розповісти. Трьохзонний клімат-контроль, дивіться, скільки місця. Три ісофікса. Третій ряд сидіння, причому ззаду сяде повноцінна доросла людина з нормальним зростом, сяде і на дальняк буде їхати. З кнопочки нажали, всі сидіння зложились. Або п'ять місць і огромадніший багажник. Цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці та готовий до будь-яких ваших перевірок.